Які є проблеми у вашому мікрорайоні?
Ну, проблеми, не знаю, напевно, мало дитячих таких споруджень, щоб гралися. А я знаю, дороги, звісно, хотілося б получше. Магазинів хватає, плюси.
Плюси, да.
Дуже багато зелені. <laughs> Да.
Це, да. Що ви тут живете?
Ну, я з маличку там родилася, звісно, це мій дім, так що тому всі плюси, всі плюси.
Які є плюси?
<laughs> Да.
Ідеальні.
Тобто кожну кочку знаєш, як то кажуть.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міської ради від вашого округу?
На жаль, ні.
Та ви знаєте, ну, все у нас хорошо в мікрорайоні. Аби війна закончилась, і все було б гарно.
Як і в усьому місті, це сміттєві майданчики. Ось можете пройти по вулиці Сергія Амброса, Героя України. Не вивозиться сміття, стоїть по тижню, по два, смрад, мухи і пацюки.
Зрозумів. А які є плюси у вашому районі?
Плюси пляжі. Ну, в цілому клумби, пляжі, але всі ці сміттєві майданчики все перекреслюють, тому що я в багатьох була обласних центрах, не говорячи вже за кордоном, такого срачу немає ніде. Тому хотілося б, щоб наша інспекція, яка є, і комунальні служби разом з міським головою звернули на це увагу.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міської ради від вашого округу?
Знаю, Юрій Єфремов, тут є декілька депутатів, по 5, по 6 депутатів від різних політичних сил. Іван Сухарьков, Надія Івашкова.
Ну, мене все влаштовує.
А які є плюси?
Люди дуже добрі. От правда.
Зрозумів.
Така громада дуже класна.
В нашому мікрорайоні проблема дитячого майданчика, он позаду вас. Там навіть є табличка, що він в аварійному стані, і тому я прошу звернути на це увагу.
Зрозумів. А які є плюси?
Плюси, що на цьому районі є все. Є депо «Делікат» великий, є АТБ, є багато магазинів, є базарчик у нас класний дуже. В общем, да, є тут школа, садочок, лікарня, тобто тут все поряд на цьому районі.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Ні, якщо чесно, від нашого округу не знаю.
Ніяких. Абсолютно.
Ніяких.
Абсолютно. Все четко, все хорошо.
А які є плюси?
Плюсы: транспортная Система отличная, чисто, базар рядом, автомобили не шумят. По крайней мере, под моим домом.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Абсолютно нет. Я не интересовался.
Ну, в воєнний час, щоб було більше, звісно, з підземних сховищ, тому що нема куди, от якщо сирена йде, то нема куди ховатись.
Ви тут живете?
Та да, тут живу, ніяких проблем немає.
Взагалі ніяк.
Да, воду гарячу відключають, є бойлер, все чудово.
Ні, ну так це ж проблема, правильно.
Та я не сказав, що це проблема.
Зрозумів. А які є плюси?
Ну, поряд вся інфраструктура є, що потрібна. А так то район чудовий.
Зрозумів. Чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Мабуть, ні.
На 700 живу, ну поки проблем таких особливих я не бачу. Убирається, миється все. Більше мити треба вулиці.
Ну, мене так все влаштовує. Які плюси? Рядом пляж, базарчик рядом. Все є.
Транспорт. Наприклад, до митниці.
Угу.
Дуже незручно добиратись, потрібно з пересадкою. Спочатку доїжджати до поворот на митницю до Героїв Дніпра, і потім знов на двадцятку, або вже йти від Річпорта. Плюси: дуже спокійно. Здається, такий сімейний район, як на мене. Мені дуже подобається, що тут все поблизу. Депот розважальний для дітей, можливість, кафе, ресторани.
А чи знаєте ви ім'я, прізвища депутатів міськради від вашого округу?
Ні.
Не цікавились.
Ніколи не цікавилась, ні.